Е, да, зрозумів.
Я вже, я вже записую.
<laughs>
Василь Любарець, Нововолинськ, двадцять, Любарець, я перепрошую.
Любарець.
Нововолинськ, двадцять третє серпня дві тисячі тринадцятого року. Приміщення руху у Нововолинську. Пане Василю, я чув, що у вас відбулася вчора якась неприємність тут по приїзді в вашому Нововолинськ серед білого дня. Скажіть, будь ласка, що сталося?
Ну, може, не серед білого дня, а так вечором, скажімо, о двадцять першій годині. Це якраз я приїхав так із Львова до Василя по справах, в гості.
О двадцять першій.
От, я вийшов з автобуса, взяв свій рюкзак, поклав туди свій комп'ютер. От, а в мене такий великий рюкзак, він два в одному, я кажу, у мене маленький рюкзак у великому, ну і там, ну, головне це там комп'ютер, документи були, гроші, ну все, все те, що у рюкзаку, все в мене там було в рюкзаку.
Це у рюкзаку все було.
От, я поставив його біля, ну, на лавочку там біля стійки, прямо на платформі. От, і почав, зателефонував Василю, Василь каже, я вже йду, чекай мене там. От, і тоді мені зазвонив Федір Шишман, це поет, з яким я був на конгресі українців у Львові. От, і я з ним розмовляв. І в цей час до мене підходять два молодики, десь років тридцять-тридцять п'ять, два молоді чоловіки, і починають мене питати.
А освітлення яке було на автостанції? Я перепрошую.
Ну, десь ще світло було, ще, да, достатньо світла.
Все світло було. Ну, але штучне освітлення вже ввімкнули?
Я навіть не згадаю, да, але ну, досить, досить світло було.
Не знаю. Досить видно.
От, і е, вони мене почали питати, що ти тут робиш, ти хто такий? Я навіть спочатку думав, що це на мене питають.
Ну, а ви в вишиванці були отак, у такому...
<laughs> Я от, от це, це в чому був, тому я є. <laughs> Ну, ще, правда, в мене куртка була така синя плащовка. От, я її одів, бо так вже трошки, ну, було не жарко. От, і, ну, і так вони відштовхують, і, ну, буквально, що ми до тебе звертаємося, що ж тут робиш, от так от. От. І вони мене так завели, що я став спиною
Українською говорили?
українською. Ну, я б там декілька слів всього, що там, може, і російською, але щоб так чисто українською, я б, мабуть, не сказав.
От, да, десь так.
На суржику.
І, але один говорив, а другий нічого не говорив, а весь час пробував мене телефон забрати. От, і я, ну, телефон так держу, так от, якби від них від... Але вони мене відштовхують, і так виявилося, що рюкзак у мене ззаду виявився. От, а тоді я чую, жінка кричить: рюкзак, а вона бачила, як я комп'ютер ложив, напевно, ну, з автобуса, каже, ну, яка їхала в автобусі.
А яка жінка? Ага.
Автобус ще стояв, автобус ще не, не поїхав, то чужа людина, так.
Тобто чужа людина.
От, я дивлюсь, а молодик уже побіг з моїм рюкзаком через дорогу туди тікати. От, і вони мене тримають, ці. От, ну, за цю руку, що я відштовхую, вони от, з одного боку телефон хочуть забрати, з другого. От. А всіх троє їх було, да.
А скільки всіх?
От. Те, що вони були організовані, те, що це було так от, ну, сплановано, тут нема в мене ніяких сумнівів. Тобто от я вранці на свіжу голову так все прокрутив, і я бачу, що ну, так все було зроблено не випадково, що там вони мене відштовхували, що вони увагу всю мою забрали. От.
Коротше, це була група, яка, очевидно, займалася цим вже не один раз.
Ну, група не... То, те, що група, то однозначно, от,
Відпрацьоване, відпрацьоване все було.
але те, те, що відпрацьовано, то теж немає ніяких сумнівів. От.
І чим закінчилося?
Закінчилось тим, що коли вони побачили, що той вже там, ну, перебіг там туди, от, то вони раз почали йти. От, я за ними. Кажу, стойте, куди ви? От, вони раз раз і побігли, але в другу, зовсім другу сторону.
Ага.
А я з дуру за ними побіг. А потім мені тут люди кажуть, дзвони в міліцію бігом. Я дзвоню в міліцію, міліція, ну, чи сто два я набрав, нічого не чую. От, і я кажу, так а де тут міліція, де, де міліціонер? Вони кажуть, от там міліція. І якраз по тій стежиці, куди той побіг.
Куди тут побіг?
Да. І я туди, ну, просто на вулицю на другу пере, перейшов, там спитав, де тут міліція, тут ось міліція. Ну, от і все. Ну і до двох часов, майже до двох.
То ви зайшли в міліцію, е- представились, пояснили, хто ви такий, і пояснили, що сталося з вами на автостанції, і яка реакція була е- нашої нововолинської міліції.
Так, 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 так. Так. Ну, реакція була та, що вони всіх зібрали, начальник приїхав і, е, ну, почали, там я три чи чотири рази розповідав, хто я такий, що сталося. І...
Але по гарячих слідах вони нічого.
Ні, вони щось там пішли по гарячих слідах, зразу поїхали ну, на місце, от там я їм все показав.
Ну, в принципі, досить оперативно, я скажу так, відреагували.
Ви е, зовнішні прикмети описали,
Описав так цих двох, а склали протокол, все це аж я ж
вони склали протокол. У скільки годин це все закінчилося?
ну, на початку другого, ну, була друга година ночі.
Друга година ночі.
Да, да.
І е, Василь
Я теж там.
А Василь там був, так.
теж весь час був.
Ну, він же прийшов
Угу, угу.
Я на, на чотири хвилини запізнився.
Ну, але ти не бачив цього всього, не бачив.
Я на чотири хвилини запізнився.
Ага. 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 Ну і,
Я вже Василя знайшов у рай... у цьому
і скажіть, будь ласка, ще раз, що там було у вашому рюкзаку?
в рюкзаку, ну, був комп'ютер, мій ноутбук Samsung сірий такий.
Ноутбук.
От, у мене там були документи, це мій американський паспорт, мій український паспорт, мій український закордонний паспорт.
І, і, і немає його тепер у вас.
Немає.
Немає.
<laughs>
Круг, кругом був, а в Нововолинську вже немає.
Вже немає.
Так, паспорт, гроші, яка сума була?
Тисячу гривень грошей. От, тоді, ну, костюм там мій був, там мої взуття, ну, туфлі, от, сорочка біла, сорочка така от іще одна, от, чорна, ну, ну, такі документи по Врадіївській ході, по оцій новій ході, яку ми плануємо від Врадіївки до країни любові, там і карта, і ну, такі форми, по які я, ну, ми <laughs> обрахунок ведемо. От, потім, ну, що ще? Ну, карточки мої, ну, там грошей нема, правда, на тих карточках, але е, кредитні карточки там всі, військовий білет.
І в яку суму ви оці... в яку суму ви оцінюєте цей завданий збиток у вас нововолинськими бандитами?
Ну, щонайменше, розумієте, дуже, я навіть не, не можу сказати, скільки це коштує.
А вам не задавали такого питання в міліції?
Ні, мені задавали, скільки коштує там е, ноутбук, але ноутбук, то він це залізо, воно коштує, там скільки воно коштує, а інформація, яка там, і там у мене був і мій щоденник, от, і безцінно, так.
Ну, без... Безцінна. Ну, а все ж таки, ну, приблизно, скільки ви отак на хлопський розум Оцінюєте цей збиток?
Ну, якщо чисто матеріальні речі, то близько, я думаю, двадцяти тисяч гривень, десь так. Ну, половина з цього це комп'ютер.
Вам не телефонували сьогодні з міліції? Ні?
Ні, не телефонували, але начальник сказав, що завтра зранку, типу такого, що треба буде підійти, підійти, да.
Ясно. Дуже дякую.